М'ячи, ха, <гасувач> якщо віриш у себе, то все все силу! <гасувач> Ніколи ми тут не чуємо і шікаємо. Ведиківка. Авторидеї магношевик. Супер команда. Робі. Лалалала. Мій клопотухом. Будь ласка. Думаю, це вам сподобається більше ніж лаймовий сюрприз. Але ж там не було лайма. У цьому й був сюрприз. А? Пастка готова. Тепер просто почекаємо спортака. Привіт, Робі! Як це йому вдається? Мілфорде, я б хотіла смачне соковите яблучко до свого напою. Так, звичайно, зараз буде мій О, <плес> Мілфорде, швидше. Я шукаю мій скопотуха. Може, тут щось є? Ох. Де ж мені взяти ці яблука? Це робота для клубу шпигунів байдиківки. Точно! Дядько Мілфорде. <гум> Пробачте, дядько Мілфорде. Ага. Ми не хотіли вас налякати. Ага. Ми члени клубу шпигунів байдикіки. Ми можемо знайти все, що завгодно. Прекрасно. <плес> Міс клопотуха просила мене принести смачне соковите яблуко. Ви можете його знайти? Звичайно, можемо. <плес> Без проблем. Стінджі, вперед. О, ці діти завжди допоможуть. Агенте Пінк. Ви вже виявили наш об'єкт. Яблука. <плес> Ще ні. Від кого? Що таке? Я бачу, як Робі піднімає на дерево клітку. А, що ж він задумав? А тепер він копає яму. Дуже підозріла поведінка. А тепер він несе дрова і листя. Клітка. Ага, дрова і листя. Агенти Пінк він щось задумав. Ходімо, Агенте, розвідаємо усе. Так. Чудово! Спартак примчить сюди. Я опущу клітку і зловлю його. Робі, Робі, Робі! мене немає! Але ми ж тебе чуємо. Так, До Ні. того ж ми тебе бачили. Це не я. Хе -хе -хе. Привіт! Робі! Що це ти робиш? Я? А, у, нічого. Ну, а що ти робиш з кліткою? Що? З кліткою? О! Я намагаюся. Зловити не найбільшу у світі <пит> пташку. Тобі допомогти? Ну, ні, Якщо ми ні. допоможемо, ти зловиш її швидше. <пит> Троє <пит> це ж таки краще, ніж один. Ні. ні, ні. ні. Вам нікуди не треба йти. Не треба. Ходімо. Бувайте так. Ага, Допомогти, які дурниці. О, це ж смішно. Я його ніколи не впіймаю. Сам я ніколи цього не зроблю. О, я ідея. А якщо я знайду собі помічника у ліго, у, -у лі мене завжди чудові Що? Чому воно не працює? Добре. Привіт! Я хочу замовити лиходія. Так. Що? Якого саме? Що? Мабуть, у вас немає нікого схожого на мене. Що? У вас є? Чудово! одного візьму. Так, ні, ні. ні Завдіть. Троє краще, ніж один. Я беру трьох. Так. О, я хочу дуже швидку доставку. Що? Я вас десь бачу. Я Бобі. Привіт. Я Тобі. Привіт. А це флобі гнилець. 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 Так, ми проводимо вечірки: весілля, конференції, відкриття магазинів, карнавали, фестивалі. Що, що? Хлопці, раз, два, три. <звук> Класно, а ти хто? Я? Так. Я робі гневець. Найбільший лиходій в усьому світі. І просто-просто, як ми. Байдуже. Як я й казав, нам треба позбутись цього огидного Спартака і його спорт дурниць. Так. Синього стрибучого кенгуру. Ми шукаємо кенгуру? Синього кенгуру. Ні, не справжнього кенгуру. Це чоловік у костюмі. А, ясно. Чоловік у костюмі кенгуру. А, ні. <плес> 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 Я вже заплутався. Добре. А ви справжній лиході? Ну, в принципі, ви коли-небудь ловили хлопця схожого на супергерої. Ні. А ви коли-небудь маскувалися? Ні, ні. Ну, добре, я бачу, що вас треба навчити, як бути в Це треба вивчити на зубок. Супер лиходіями устанете. Тільки як героя й маєте. Сюди, субіть, субіть. За мною слідом тихенько йдіть. Прошу вас, галосу не наробіть. І не чіпайте. Погляньте на сітку, яку я знайшов, на нею потрібно зловити його. Словіть! Гидиться на нього, а не на мене! Пробуємо що січе, дивіться, йчиться, що я роблю. Я шкурки банали тут розкладу. А, -а, -а, -а. а що ви робите? Там. Так, там? є трохи спорт О, клас. Я візьму машину, щоб відвести всі яблука. Класна ідея. Але вони так високо. О, принесу драбину. Зустрінемось біля дерева. Гарна ідея. Фи, дивіться на мене. Добре, добре. Отже, дивіться і вчиться. Uh -huh. Нам потрібне цукрове яблуко. Uh -huh. Щоб його зробити. Потрібен справжній цукор. Сиплемо його сюди. Отак, потримай і крутимо тричі. Раз, два, три. Тепер відкриваємо і. Та-дам! Цукрове Ого. яблуко. Що, де, де яблуко? Глядай, Що ти робиш? Потримай. Добре, давай. Що, що? Отже. Треба дати це цукрове яблуко-Спортаку. І від нього він впаде в цукрову кому. Але щоб це зробити, треба замаскуватись. Час маскування. Хлопці, привіт! А ви хто? І де робі? Це ж я, Робі Гнилець. Це маскування. Дивіться уважно. Привіт! Подивимось. Де ж це він? О. О, -о. О, -о, -о це він, юначе. Привіт. Ви можете підійти? Прошу переведіть мене через дорогу. Звичайно. Червоне. Добре, ходімо. Пам'ятайте, я не можу йти так швидко, як ви. Я ж не супер бабця. Спартак допомагає бабусі, як це мило. і все. О, зелене, діду. Стінджі, бувай! Бувай, Спартаку. Я по яблука. спорт спортцукерка для тебе. Дякую. Ура! Дисить клітку, давайте! Одне велике соковите яблуко. Яке гарне яблуко. Де ж агент Пінк з драбиною? а? Ходіть сюди, швидше, швидше. У клітку його, в клітку його. Так. Добре. Так. А, так. Він у нас! Чири. Чири. Що тепер робити? Чого? Я не знаю, Чого? я ніколи не ловив його раніше. Ха -ха -ха. Несіть спартака до мене вліго. Ясно? Так, і ви мусите слідкувати за ним, тільки не засніть. Так, і чекайте на мене. Я дам вам сигнал, коли у мене з'явиться геніальний план. <ріху> Добре, ідіть, ідіть. Швидко, швидко, швидко. Беріть, беріть. Так. Чудово. Так. <ріху> Добре. <ріху> Я дістану яблуко, майже на місці. Я зараз не можу. Ой, дуже високо. Рятуйте. Ось і драбина. Рятуйте. Хто-небудь <сіць> допоможіть допоможі. <сіць> <мені! сіць> oh, no. Портал. Дякую за порятунок, агент Пінк. Будь ласка, агент Розум. Але чому не прийшов спортак? Справді, він завжди приходить на допомогу, коли хтось у біді. Може, зі Спартаком щось сталося? Що? А що, як Робі щось одне? Згадай, він розставляв пастки увесь ранок. Це завдання для клубу шпигунів байдиківки. А як же яблуко? Добре, ходімо. Білфордок. Де моє яблуко? Так. Куди поділися діти? А поки що. Я виконую соло на саксофоні. О, о, міпорда. Це він. Що? Що це він робить? Що він думає? А, не знаю. Але це не дуже добре. Не добре. А, ні, я повинен нарешті здихатись Спортата. Тобі, наглядай за ним. Тобі, перевір перископ! ясно. Привіт! Добре, ви мусите уважно слідкувати за Спартаком! І дивіться, не засніть ви. Стінджі! Що? Спартак тут унесу. Він у біді. Ми повинні придумати, як йому допомогти. Потрібен план. Він роздумує над планом, і нам треба зробити все, щоб не заснути. Так, дивіться, не засніть. Я буду наглядати. Добре, не засніть. Ні, зауміть. Я спостерігаю. Мені потрібен план. Я хочу нарешті здихатись, Спортака. О, якби ж я міг викинути його за міста. А це чудова ідея. Саме це я з ними зроблю. Куди він пішов? Я не знаю. Це дуже підозріло. Я пильную. Заумріть. Не засніть. Я пильную за тобою. І за вами обома. Я пыльную. Держится, хлопцы. Не треба спать. Я не сплю. Я пыльную. Что-то а -а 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 -а. безопасное. Что это такое? Великое. Я посаджу спортака в цю гармату, і він вилетить це кулею як цирку. Чудово! Треба дістати спортсуперки для спортака. Я знаю, що робити. А? Що? Стінджі, дай мені яблуко. Ось, на. Hey, we, we still -so? mm here, -hmm. Я не сплю, я не сплю. Я пильную. О, мабуть, вони несуть спортака сюди. <гум> Точно. Поки що випробую гармату. О, як же це нудно? Так, це нудно. Треба щось робити. Рухатись хіба ні? Ні, так, треба зробити щось цікаве. А ви грали в спортивні ігри? О, притомні. Він вийшов з цукрової коми. Ей, В які ігри? Так. Ха, Ви хоч раз грали у баскетбол чи футбол? Ні. Справді, хочете спробувати? Так, так. Граємо! Але спочатку випустіть мене звідси. Так, але отут замок, розумієш. Хм. Ого! Тепер відчинено. <світ> Ви готові? Так. М'яш. <світ> Так весело. А знаєте, що ще веселіше? Що? Грати на вулиці. Так! <ріст> Ходімо. Так! <ріст> Поставлю таймер на 15 секунд. Добре? Що вони роблять? Що A shower around about that. Оні. Хтось убеди. Робі! Ні. Швидше, за мною. Ви застуєте сонце. Це не я, це велика пташка. Привіт! Тримайте місто! Схоже, вас чекають на вечірці з нагоди дня народження. Взагалі-то ні. <риконний> бувай, Робі! Бувай, Робі! Я більше не хочу бути лиходієм! Ага, краще грати у спортивній! Так! Ого. <риконний> <риконний> Я привіз вам зборт цукерки! <риконний> Яблука? Прекрасно! Ходімо! Він вам дікарі кидав смішні слова Сі досяцю усі разом це веселим, разом постійний поворот списнімо у долоні. Раз вам обернись на весь танцю і Я ніколи не позбудусь цього спорта. Það er ekki... Ó, nefn!